Трамп продовжує наполягати, що близькі ми до завершення війни, каже, що між Росією та Україною відбувається щось хороше, ну не зрозуміло, що він взагалі має на увазі. І на цьому фоні з'являється інформація, що, мовляв, Сполучені Штати Америки кажуть Україні виводити війська з Донбасу, а взамін отримають гарантії безпеки. Тарасе, чи схоже це на <laughs> ви вже посміхаєтесь, так, чи схоже це дійсно на такий ось ультиматум? І якщо це так, то ми тоді в якому положенні?
Та нормальному положенні. Ну, це ж розводки. Ну, це нормальний перемовний процес, якщо це правда, тому що це написали демократи.
Так.
Це Financial Times, яке, знаєте, я ж говорю, ви завжди, коли читаєте щось про Трампа, яке жахливе, ви дивіться, кому належить газета.
Да.
У демократів у останні 10 років, якщо вони кожного дня не палають Трампа, день це просто пройдений даремно. Там це, правда, їм не допомогло, він все рівно став президентом. Так? Тому ви повинні теж фільтрувати цю інформацію. Дивіться, питання виводу військ з Донбасу, воно було ще навесні минулого року. Воно теж там було. Але тоді перемовні позиції України були значно гірші, ніж зараз. Зараз значно краще. Далі, Зеленський вже має досвід торгівлі з Трампом. Ну, пам'ятаєте ці історії, ну, після історії з 500 мільярдами, які виявили, що ніхто нікому не винен, а потім, можливо, заробимо 350, а от і так далі. Я думаю, що сам Трамп трохи не зрозумів, з якою людиною він спілкується. Я думаю, що Зеленський, який укладав контракти з Коломойським, от йому вже взагалі не, <laughs> вже що з Трампом, що не з Трампом торгуватися і так далі. От. І тому не піде Зеленський нікуди. Ніхто нікуди рухатись не збирається, ніхто не відступати не буде. Зеленський якраз вибиває від них ці гарантії безпеки, тому що ніхто нічого давати не збирався. І він говорить, а що нам буде? А так, ну це така розмова не про що, тому що росіяни ніде не збираються відступати. А те, що сказав Путін публічно, те воно і буде. Це і так звані Стамбульські угоди, це і те, що Україна повинна покинути 4 області і відмовитись від НАТО, це було і залишається. Хто там, ну я там, мене теж запитували вже сьогодні журналісти, ну от там Сибіга сказав, що змінився склад. Да плювати, який там склад. Сьогодні один, сьогодні, післязавтра Мединський, потім помічник Мединського, потім можуть вже Захарову прислати, можуть потім з Лаврову прислати. Це не має ніякого значення. У них позиція буде чітко того, що публічно озвучив Путін. Якби Путін не озвучив ці речі, які зараз він говорить, він позбавився політичного маневру. Він міг тоді гратися, що може так, а може по-іншому. А так воно нічого не поміняється. Там байдуже, хто в дійсності приїжджає, бо росіяни не збираються зупиняти війну.
Наш міністр закордонних справ Сибіга каже про те, що між Україною та США буде підписано мирний план з 20 пунктів, а США окремо погодять документ із Російською Федерацією. Як ви це розумієте?
Ну, нехай підписують. Ну, так росіяни ж нічого на біса підписувати не збираються, да. От, те, що підходить. Якщо американці хочуть побитися головою об бетонну стіну і розбити собі там лоба, це ж ми не можемо заважати це робити. Воно ж нічого не буде. Ну, щось рамково Україна може підписати, але ж це нічого не означає, тому що росіяни нічого визнавати не збираються і нічого міняти не збираються. От і все.
Тарас, дивіться, просто Володимир Зеленський акцентує увагу на тому, що не тільки Україна, а й Російська Федерація і Сполучені Штати Америки мають піти на компроміс. Коли він каже про американську сторону та до неї робить заклики, от це про що?
Ну, я думаю, не компостуйте нам мозок Донбасом. Я вам сказав один раз, ніхто нікуди йти не збирається.
Ага. Так а все ж таки, що з цією демілітаризованою нейтральною зоною, на ваш погляд?
Нічого.
Це вихід? Її не буде?
Не буде нічого. Не буде. Ну, росіяни, дивіться, точніше, Віткофф, то, знаєте, вже не знає, що вигадати. То вільну економічну зону. Це, до речі, ідея цього Дмитрієва. Він все ще просував після 2014 року. Він же ж цим питанням займався і до цього. І вільна економічна зона. Не знаю, хтось там, якісь інопланетяни приїдуть, будуть стояти. І Віткофф під своє чесне слово обіцяє дати 800 мільярдів. Ще не менш чесне слово, що будуть гарантії безпеки конкретно від Віткоффа. Там ми розуміємо, дивлячись чесні в очі чи Віткоффа, що можна вірити цій людині, якій немає ніякого там посади і так далі. Головне, демілітаризоване це. Вони хочуть створити, росіяни хочуть створити прецедент, що українці десь повинні відступити. Це тут головне. Для того, щоб потім звинуватити владу у зраді, хитати середину нашої країни, щоб позбавити довіри політичного керівництва, військового керівництва і створити тут нестабільність, а потім захопити Україну через обвал фронту. От і все, що вони хочуть зробити на даному етапі. Тому демілітаризоване це не важливо. Це не важливо, це все форми змусити Україну десь відступити без бою. Але цього не буде.
Гончаренко заявив, що за його інформацією Сполучені Штати Америки дали нам дедлайн, поставили до 15 травня, перемовний процес має завершитися. Якщо ні, вони тоді виходять з перемовного процесу, бо у них попереду вибори. Так а що тоді виходить? Трамп перед самими виборами кине тоді Україну? Яка логіка, Тарас?
Ну, я не знаю. Ну, я не знаю, звідки пан Гончаренко веде таку інформацію. Тому що Трамп вклався в цю історію сам особисто. Ця війна стала вже його особистою.
Все менше можна говорити, що це війна Байдена, це вже війна Трампа. Далі, ну давайте подумаємо. Ну вийдуть вони з перемовного процесу, а що поміняється? А нічого не поміняється. Зброю дають? Дають. Європейці дають на це гроші? Дають гроші. Дають нам гроші європейці на фінансування наше? Дають. Американці припинять арештовувати танкери російські? Не припинять. Вони припинять пресувати Кубу та Іран? Не припинять. Так що, ну нехай виходять. Це ж знов таки, тут це більше буде прояв слабкості з боку Трампа, ніж з боку України. Ну, вийдуть, так і що воно поміняє щось там. Ну, нас же не цікавить, як вони там приходять і йдуть. Нас цікавить постачання ракет для патріотів, нас цікавить гроші. Все це є, а все інше це, ну, за великим рахунком, конкретні проблеми конкретного Трампа. Ми ж не просили Трампа вірити Віткофу, да? Це ж Віткоф його втягнув всю цю історію.
Ні.
Ну так нехай з Віткофом і розбирається, що він там йому наговорив, наобіцяв. Це ж не наша проблема і так далі. А Рубіо допоможе і Віткофа ще злити. Тому що не забуваємо, там ще Рубіо вже знаходиться. У Рубіо позиція така, що Україна ну, зупинка по лінії розмежування і все, починаємо говорити. Ну і більш жорстка позиція щодо Росії. Рубіо ж ніде, до речі, він там де з'являється в цих перемовинах, там іноді десь впливає, а потім іде. От і все.
Видання Reuters пише про те, що рівень підтримки так серед американців у Трампа знизився до 38%. Ну, тобто, враховуючи, що знову ж таки вибори попереду, то і Трампові нам треба щось таке, щоб було серйозне, грандіозне, ну щось таке, він ж має дев'яту війну завершити, так вже <laughs> зараз, так от, ну, тобто Трамп сам себе загнав в ось цей капкан тоді, так? Можна робити такий висновок?
Ну, давайте так. Знову таки, я вам сказав, яке джерело інформації?
Ага.
Reuters теж симпатизує демократам.
Да.
Вони, щоб написати, що якесь гівно про Трампа, я ж говорю, це та сама історія. Тут все добре, коли вони пишуть, але ж вони завжди замовчують. А які позиції у демократів? А який, наприклад, рейтинг Камали Харріс зараз? У Трампа добре, 38. Ну, це як, в принципі, рівень Байдена, коли він був до цього. А який рейтинг, наприклад, Камали Харріс, ви знаєте?
Ні, не знаю, думаю, що...
Я скажу, 10%.
Де...
Да, і там опитування, навіть я десь бачив цікаву статтю, навіть на CNN це визнало, ще один рупор демократів. Вони визнали, а не перетікають голоси в демократів особливо. Там питання в незалежних, там, да, вони там задоволені, незадоволені. Такої сказати, що всі так незадоволені Трампом, ну, зі слів, звичайно, ЗМІ, <laughs> які належать демократам, да, там такого не спостерігається. Да? Тому що демократи трохи підзадовбали в дійсності теж американців, і вони вибирали кого цих Кого обирати? Або цих, або часто голосували, щоб тільки не ці були. У них немає лідера. Там ідуть скандали, які розкручує Трамп зараз. От по Міннесоті, чого-то там дуже багато цього іншого. Так вони спіймали цього, там же ж губернатор Міннесоти, це колишній кандидат віце-президента при Камали Харріс. Там виявили, що дерибанили гроші на неіснуючі ці якісь притулки, садочки, все інше. Така сама історія зараз буде в Каліфорнії. Там, да? Ну і почекайте, там ще багато чого зараз поспливає, те, що відбувається. Там ще копають теж один на одного. Тому сказати, що це сильно впливає, ну не впливає. Далі, ну давайте теоретично представимо ситуацію, що демократи перемагають в Конгресі. І у мене перше риторичне українське питання: і що? І що буде? Чи зміниться зовнішня політика США? Не зміниться, я вам одразу ж говорю.
Не змінить.
Нічого не зміниться. Бо Трамп, те, що робить Трамп, це не конкретна його позиція, це конкретна позиція державного апарату США. Більш того, консенсусна позиція з демократами. Демократи ухвалили рішення, що для них пріоритетом є Індо-Тихоокеанський
Три.
регіон у 2021 році при Байдені. Коли Трамп запровадив мита проти Китаю, Байден їх не скасував. Тобто тут таке питання, що у них є загальне розуміння, що Китай треба мочити. Тільки демократи більше як європейці, більше займалися риторичними вправами. А Трамп взяв і почав це робити, ну як він розуміє? Ну розуміє людина так, ну він так, але він конкретно робить кроки. Нічого не поміняється. Далі, навіть теоретично, знову-таки уявимо, що вони створять йому імпічмент. Теоретично, знову-таки. А хто буде президентом? Ді Венс.
Венс.
Да. А хто вам сказав, що Ді Венс краще Трампа? А я вам скажу, що там Ді Венс це з Рубіо, це що такі два пацана, що ви будете сумувати за цим, за веселим дідусем Трампом, так? Тому що Трамп, ну він ж таки сибарит, все ж таки більше, там, да? Там бізнес, ріелтор, дівочки, конкурси краси, десь щось напиляти, гроші і так далі. А Рубіо з Ді Венсом – це ідеологія, це державний апарат, і у них вони будуть, знаєте, вибачте, системно будуть так працювати, що вам всім так не сподобається і так далі. Це те, що закладається політика, це політика на наступні 20 років.
Нічого мінятися не буде. Нічого мінятися не буде. Дивіться, якщо зараз Трамп якимось чином все ж таки візьме під контроль Гренландію, ви що думаєте, демократи повернуть Гренландію? А фіг вам, ніхто нічого повертати не буде, не хвилюйтеся. Це так. Тому говорити там підтримка, не підтримка. Ну, на щастя Трампу, у демократів ще гірше. У них немає лідера, наприклад. Багато, до речі, прибічників демократів дуже незадоволені, я бачив це опитування, дуже незадоволені, як демократи опираються Трампу, щоб ви розуміли. Тому що вони ж замовкли всі. Чому? Тому що та справа Епштейна, яку кричали демократи, отак і так далі, Трамп же їх розвів. Виявляється, що там демократи теж по самі вуха всі справи. Ну, ви ж бачили ці фотки, де Клінтона там більше, не знаю, ніж того Епштейна. І чим він там займався. Враховуючи репутацію Клінтона, яка підтверджена, знову-таки, його специфічними способами проведення стажувань різних дівчат в овальному кабінеті, вона ж підтверджується, так? І там і Опра і Уінфрі, якщо ви побачили на цих фото. А хто така Опра Уінфрі? Вона ж прихильник демократів. Тобто сказати, що у демократів отак от, знаєте, тріумф, і що у них все є, що запропонувати, я б дуже обережно до цього ставився. Тому що Трамп, я сказав, як він може зробити. Зараз він захопить нафту російську, наробить дешевого палива дизельного і скаже, при Байдені такого не було. Да, дизельне паливо, дивіться, як я вам все зробив. Ціни впали, впали. А чого ви мене додовбуєтесь? Я пообіцяв вам зробити. Я пообіцяв вам гнати до цих мігрантів, так я виганяю. Те, що в Міннесоті там хтось виходить, ну так це ж демократи опираються. Це ще раз підтверджує, що все правильно роблять. От і все. Тобто у Трампа є відповіді на це запитання. А чи є гра у демократів, які спроможні щось протиставити нього, це ще поки що відкрите питання.
І ми подивимось, Тарасе, тому що ми слідкуємо за подіями та аналізуємо щотижня на "Фабриці новин", за що вам безмежно дякую за ці наші зустрічі. І давайте подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися на нашу платформу та поширити це відео. А також підпишіться на авторський YouTube канал Тараса Загороднього. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Тарасе, буду вас чекати. Щиро дякую.
Дякую, до побачення.